Головний персонаж Стів. Він живе в світі Майнкрафт. Там є всякі ігри, всякі, можна скачати на нього моди. І не треба паритись. На Bedrock версії ж все ж дуже поганенько все. Bedrock версія там, е- я на ній грав на планшеті колись, але воно вже заблокувалося. Там є такі ігри Bed Wars, там треба зруйнувати ворога ліжком і виграти. Отак.
Готово.
Ще в Майнкрафті є різні види мечів. Діа... От зараз їх опишу. Діамантовий, дерев'яний, залізний, незеритовий. Це всі види. І ще є зачаровані мечі, які просто прекрасні. Найгірше зачарування в грі — це меч Свен. Не пам'ятаю, як воно зветься, але найгірше зачарування воно. Ще в Майнкрафті є різні види блоків. Так, от зап... скажу декілька видів. Діамантовий блок, блок землі, вовна, роздавачі, скриня. Там багато видів, я не буду всіх їх озвучувати. Їх дуже багато видів, і вони всі різноманітні. У Майнкрафті ще є два цікавих боси. Перший — це Ендер Дракон. Його можна вбити в Енді. І там, ну, там тонну ендерменів, і, коротше, вони дуже проблематичні. Із Ендер Дракона ви отримаєте яйце його. Реально. А от з візера ви отримаєте зірку, не зірку. Я не пам'ятаю, як вона називається, це чесно. І зірки тої можна зробити маяк. Тільки тоді там треба використовувати незеритові блоки, діамантові, коротше, діамантові, незеритові блоки. Отакі види. Залізні блоки, ось все, що я пам'ятаю. Перші кроки, щоб вбити дракона. Перше, це треба підготуватися, скрафтити очі Енду. І для цього треба вбити ендерменів і блейзів, які стріляються вогнем.
І потім пил там в інвентарі є такий ква- маленький верстачок. Потім треба взяти е, лук, стріли, мечі. Потім треба с- піти в Енд і знайти підземелля з цим порталом. Потім ви заходите, знаходите той портал, коротше кажучи, розставляєте очі Енду і падаєте вниз. І потім вам треба його перемогти. І все. А ще додатково можна піти зібрати елітри. Так, саме так. Тільки це там е, шалкери, які стріляють якимись штучками. <laughs> Я не знаю, як їх описати. Ну, і, е, і треба знайти такий дім Ен. Який дім? Я не знаю, як це описати. Ну, знайти, коротше, корабель. І там будуть елітри. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Будь ласка, підтримайте мене лайкосом, підписуйтесь і до нових зустрічей! Мені б хоча б я вперше знімаюся. Тому, будь ласка, підтримайте мене і наступне, думаю, відео вийде швиденько. З- З вами я, Арсеній, син Євгенії Сергіївни, і бувайте!